TEPLO У ВЕЛИКОМУ МІСТІ. Третя серія «Ідеальне пальто», або як ми створюємо ті самі ідеальні пальта, які підходять під будь-який тип фігури. Так як народжується пальто? Давайте разом зазирнемо за лаштунки виробництва. Перше – ідея та дизайн. Дизайнер накидає ескіз пальта, вибираючи стиль, крій, довжину та інші деталі. Тут враховуються тренди, сезон, а також побажання цільової аудиторії. Друге – вибір тканини. Після затвердження дизайну обирається тканина. Третє – побудова лекал. За допомогою спеціальних програм або вручну майстри розробляють лекала та роблять градацію для кожного розміру. Четверте – розкрій тканини. За готовими лекалами тканину вирізають на окремі частинки, що становитимуть основу пальта. Далі пошиття. Кравчині ретельно зашивають всі частинки, приділяючи увагу кожному шву. Шосте – це оздоблення. Додаються гудзики, ремені та інші деталі. Найважливіший етап – перевірка якості. Перед тим, як пальто потрапить у продаж, воно проходить контроль якості. Перевіряються всі шви, посадка, відповідність розмірів, щоб покупець отримав дійсно якісний виріб. Ну і фінальний етап – упаковка та доставка. Пальто обережно складають, щоб воно не пом'ялося, додають бірки та інструкцію з догляду. Тепер пальто готове дарувати тепло та стиль своєму майбутньому власнику. Ну а тепер приємності для вас. Той, хто перший порахує і напише в коментарях, скільки разів в перших трьох серіях я назвала бренд «Тепло», той отримає подаруночок від нас.